Вітаю, панство! Знаєте, бува таке, що в перервах між іграми на реакцію хочеться пограти в щось доволі чилове. Тому сьогодні невеличкий огляд на Little Nightmares. Забігаючи наперед, скажу, що гра має досить приємний візуал, моторошну атмосферу і місцями дає складні головоломки. Але перед тим як почати розбиратись із грою, як завжди звертаю вашу увагу, що під цим відосом є кнопка лайка і підписки, які можна натиснути і тим самим підтримати канал. Ну і давайте перейдемо вже до гри. Почнемо ми з того, що всі олдскули каналу знають про мою любов до такого видавця японських і не тільки шедеврів, як Bandai Namco. Але до чого це я? В кінці квітня 2017 року шведськими розробниками із Tarsier Studios був народжений платформер «Маленькі жахіття». Надихались шведи значною мірою аніме з-під пера Міядзакі, але не мого улюбленого маестра хентая Хідетаки, а того, що майстер аніме і манги Хаяо. Власне, аніме, яким надихались шведи, називається «Віднесені привидами». Тому деякі місця, такі як сходи, котельні, їдальні, машинні зали і пристань, або дуже похожі, або повторюють аніме. Так само гра обігрує розмір персонажів. Шоста виглядає набагато меншою, ніж більшість людей. Ну а використання маленьких дверей і решіток, призначених саме для героїні, також було у «Віднесених привидами». Сюди ж варто додати, що початково гра мала назву «Голод», оскільки вона добре поєднується з темами їжі та жадібності. Тема голоду присутня і в аніме, де для духа безликого готувалися величезні порції їжі. Проте її було змінено, щоб уникнути плутанини з фільмами «Голодні ігри». Щодо розробки і цікавих фактів, то це все. Тепер перейдемо до геймплею, який складається з пошуку шляху в наступну кімнату за рахунок рішення різних головоломок. Є як максимально примітивні, по типу пересунути стілець до дверей, аби їх відкрити, пройти по тіні, не потрапляючи під світло, що в мене вийшло не з першого разу, або відшукати заниканий ключ, що доволі просто. Також є і більш складні приколи. Наприклад, тут треба було непомітно пройти мимо ось цього дружка і встигнути відкрити прохід далі. Або ось момент більш цікавий. Тут треба відволікти це опудало, кинувши мавпу і втекти далі. В кімнаті з годинниками було доволі цікаво. Коли ці годинники починають дзвонити, опудало починає братися за вуха. І в цей момент треба кинути чимось в кнопку, після чого відкривається прохід. А ось вам самий важкий момент гри, звісно, що на мою суб'єктивну думку. Власне, тут кімната розміром з комору Гаррі Покера. І опудало дістає своїми граблями майже будь-в якому кутку. Але від нього насправді easy мансити. Куди складніше було доперти, що треба стрибати прямо в центр і руйнувати решітку, яка притримує двері.
Ще один цікавий квест був на кухні, де треба якось дістатись люку, до якого просто так дострибнути не вийде. А щоб таки це зробити, треба зробити ковбасу, але от незадача, підготовлений тільки один шмат м'яса. І що дивно, з такого шматка вийшла лише одна маленька сосиска. Коротше, тут треба піднятись на цьому типу ліфті нагору і скинути ще два шматки і перекрутити їх у ковбасу. Після чого на ній, наче на ліані, розкачатись і стрибнути далі. Оскільки шоста не може захищатись, то при зустрічі з неприємною фауною треба тікати. І ось вам приклад. Тут треба запустити конвеєр, пробігти так, щоб малу не спіймали ці пуджі. Що я тут маю на увазі? Треба прострибнути в це віконце, прошмигнути мимо пуджа і стрибнути в водосток, чи щоб воно не було. Після чого вилізти і залізти по тарілкам нагору, де вже на гаку проїхати в наступну кімнату. Ось тільки переслідування на цьому не закінчується, і в цій кімнаті треба дуже швидко проїхатись під столом і зачепитись за гак, що з місцевим керуванням на геймпаді не дуже зручно, але про це поговоримо трохи далі, так як є ще один момент, про який я хочу розповісти. А саме, тут треба пробігти по столу і при цьому не потрапити до лап цих ненажер. І вийшло в мене це теж далеко не з першої спроби, так як тут були криві граб-атаки і не дуже зручне керування. Отже, головоломки ми розібрали, саме час перейти до керування. Але тут все буде доволі швидко, коротше, дивіться. За рахунок того, що гра 2,5D, ми бігати можемо не тільки вліво-вправо, як в простому 2D, а по всій площі кімнати. Тож, коли я, наприклад, лазив по книжковим полицям, бувало не затискав R2. Саме ця кнопка відповідає за вертикальний підйом чи взяття в руки предмета. Коротше, було мені досить незвично. Або ось цей момент із роялем, мимо якого я бувало стрибав, бо трохи не викупав перспективу. Але тут можна все скинути на мою власну тупість, і це буде правильно. А от де вже дійсно грало керування, так це в біготні по трубам, стрибкам зі стола на вертикальну тропу, за яку треба хапатись, і бувало таке, причому неодноразово, що шоста стрибала просто кудись мимо. Але знаєте, це невеликий мінус. Ба більше, мінус це максимально суб'єктивний, так як досвіду в таких платформерах в мене до цієї гри не було. Але не розповісти про можливі приколи у вашому проходженні я не міг. Власне, пропоную перейти до візуалу і атмосфери, які, скажу прямо, мені дуже зайшли. Гра, в якій немає скрімерів, моторошна, але не страшна. Коли зустрічаєш на початку двірника, це той хер з довжезними граблями, відчуваєш деяку напругу, причому страху немає зовсім. А ось відчуття, що він зараз піймає, змушує притулитись в темряві і очікувати. Але тут важливо сказати, що оскільки легкий шлях це не про мене, частенько я нехтував технікою безпеки, знаходив перший ліпший предмет і кидав його кудись, після чого біг вперед до безпечної зони, але не завжди. Тіпи, які прийшли пожерти, наганяють теж не самі приємні відчуття. А знаєте чому? Бо вони прийшли жерти дітей. Та й вигляд в них такий, щоб я і на 10 метрів не підійшов.
До теми атмосфери варто було б згадати музикальну складову, але це залишу тим, хто сам захоче пройти гру, так як описувати ембієнт тут доволі складно. І, чуваки, якщо ви думали, що у гри немає сюжета, то я вас здивую, він є. Тому давайте про нього зараз і поговоримо. Маленька дівчинка на ім'я Шоста опиняється в череві, загадковій підводній споруді величезних розмірів, що з'являється щороку в один і той же час в різних місцях. Споруда ця наповнена істотами, схожими на потворних людей, а також різними пастками в своїх глибинах. Гра починається з того, що Шоста прокидається на найнижчому рівні черева. Щоб покинути корабль, їй потрібно дістатися до його верхніх палуб з гостями. По всьому череву Шоста зустрічає номів, маленьких істот, які частіше за все тікають від неї, але буває і що й не тікають. У в'язниці, де утримують полонених дітей, Шоста ухиляється від живих пиявок та штучних очей, які можуть перетворити її на камінь, якщо вона потрапить у їхнє світло. Шоста також регулярно відчуває виснажливі напади голоду. Після того, як вона з'їла трохи хліба, запропонованого ув'язненою дитиною, Шоста потрапляє у полон до сліпого довгорукого двірника, коли він заманює її до клітки шматком м'яса. Вона тікає, але не робить жодних зусиль, щоб допомогти іншим захопленим дітям. Вона потрапляє в кімнату, наповнену купами взуття, і ухиляється від невидимого монстра. Врешті-решт, двірник оточує Шосту, і вона відрубає йому руки, розбиваючи двері. Відчуваючи черговий напад голоду, Шоста змушена з'їсти живого щура. Вона йде на кухню, куди відправляють дітей, загорнутих у папір. Тут шеф-кухарі готують велике свято і переслідують Шосту, коли вони її помічають. Вона пробирається до холу черева. Вже над рівнем океанських хвиль дівчинка бачить, як гості заходять на судно з іншого корабля. Гості вирушають у гостьову зону в японському стилі, де їдять. За банкетом стежить таємнича леді зі сну Шостої, власниця судна. Кілька гостей намагаються схопити її, але вона тікає від них. Коли у неї знову напад голоду, ном пропонує їй ковбасу. Однак натомість Шоста їсть самого нома. Шоста слідує за дамою до її апартаментів, всіяних розбитими дзеркалами. Дівчинка знаходить ціле дзеркало, до якого леді не може наблизитись. Коли вона намагається напасти з тіні, вигляд її власного відображення завдає дамі болю і врешті-решт долає її. Оскільки біла леді лежить беззахисно і ослабленою, і Шоста відчуває остаточну атаку голоду, вона кусає даму за шию, вбиваючи її і поглинаючи її магічні сили. Шоста повертається назад через гостьову зону, де деякі гості намагаються з'їсти її, але Шоста поглинає їхні життєві сили, після чого вона проходить через двері, піднімається по сходах і виходить на сонячне світло. У сцені після титрів Шоста чекає біля входу в череві, щоб хтось її врятував, в той час як вдалині чується звук наближення корабля. Власне, на цьому сюжетом все. У гри ще є DLC, але, як ви знаєте, DLC я проходжу не часто, тому огляд вийшов без DLC.
І я навіть хз що ще додати, тому go зробимо якісь висновки. Що хочу сказати, гра кайфова, проходиться на релаксі за вечір. В мене на усю гру пішло 3 години, що робить її доступною для проходження всім, навіть тим, в кого всього пару вечорів на тиждень, коли можна сісти і в щось залипнути. Коротше, гру однозначно рекомендую. Із плюсів можу виділити візуал, атмосферу і, звісно, час, за який проходиться гра. Мінуси, ну, тут я хз. Мені не вистачило хіба що старого доброго перекату і дрина та й побільше. В цілому гра варта того, аби їй виділити пару годин. Звісно, що я не показав вам прям усе, аби у вас хоч якийсь інтерес був пройти. Другу частину теж пройду із задоволенням. І якщо вам зайде цей відос, то відос по другій частині вийде швидше, ніж через півроку. Майже забув сказати, sorry, що відос коротенький, але готую для вас пачку відосів по іграм Бабадзакі. А саме по демонам, японській версії Дарка і для тих, хто чекає, Elden Ring. Коротше, це причина, чому останні два відоси такі коротенькі. Як завжди, дякую спонсорам каналу. Окрема подяку пану Object 331 за дві частини цієї гри. Всім красно дякую за підтримку і можливість розвивати канал. Ви найкращі. Також вже по класиці дякую всім, хто додивився відос до кінця, дякую за лайк та підписку і до скорої зустрічі.